Сьогодні о десятій годині у мене була зустріч із китайською делегацією. Це перша конкретна вже приїхала делегація після візиту посла Китаю до нас на Чернігівщину. Приїхала делегація від фірми, від структури, це державна, до речі, структура Китаю, яка є одним із самих крупних не тільки виробників обладнання і будівництва цементних заводів, а один із найбільших тих структур, які потім експлуатують цей завод, виробляють на ньому цемент. Ну, так я до відома скажу, тридцять відсотків заводів, побудованих в світі по переробці сировини на цемент, на цементну сировину, це робить ця фірма. дев'яносто відсотків китайських. Більше трьох мільярдів прибутків за минулий рік. Це так, що в пам'яті збереглося від попередньої зустрічі. Сьогодні якраз була розмова по їхніх пропозиціях щодо цього проєкту. Звичайно, будівництво любого крупного підприємства, любого крупного підприємства, тут повинен бути баланс між добрим і корисним. Троянди і виноград. І я думаю, що ми дуже збалансовано підійдемо до того, як, на яких умовах, якщо це буде виробництво там розміщено, зберегти екологічну складову цього краю, неповторного краю. І дійсно, прийняття рішення по будівництву там цього підприємства, воно, звичайно ж, буде турбувати людей. І тому без думки людей, без широкого обговорення, яке передбачено законодавством, це називається громадська експертиза, громадське обговорення, цей об'єкт, звичайно, будуватись не буде. Але те, що для нашого північного регіону треба давати якийсь імпульс для того, щоб там були точки росту, то це, я думаю, обов'язково. Чи це буде цементний завод, чи це буде інше якесь виробництво промислове, але скористатись тими можливостями, що там є по сировині, звичайно, треба думати. Але щоб це було, правильно ви зауважили, щоб це було збалансовано, щоб воно не порушило екосистему, яка знаходиться в тому краї. По візиту до Китаю, ну, візит до Китаю – <laughs> це тема цікава, я так скажу, Китай, як ні одна із інших економік світових, має в нинішньому своєму стані досить значний інвестиційний капітал. І, напевно, ви знаєте і по європейській економіці і так далі, що зацікавлені дуже багато в китайських інвестиціях, ну, в інвестиціях в цілому, на зараз, на сьогоднішній день значний інвестиційний потенціал зосереджений в Китаї. І з метою вивчення цього є запрошення, і посол був, то ми проговорили це питання. Запрошення є туди. Звичайно, їхати туди – це ж не туристична прогулянка. А щоб їхати туди, то треба пропозиції конкретні відпрацювати, знати прогнозовані відповіді, які будуть, відповідними фахівцями порадитись, і вже їхати туди, і вже їхати туди із конкретними напрацюваннями, які там треба буде обговорювати. Тому ми зараз готуємося, думаю, що десь у січні місяці попередньо я погоджував ці питання із Міністерством закордонних справ і так далі, щоб десь передбачити туди поїздку. Хто поїде і хто фінансуватиме, ну це питання, ви знаєте, це питання. В державному бюджеті кошти ці не передбачені. Але я думаю, що ми знайдемо якесь рішення, щоб все-таки висвітлити цю поїздку. Для нас вона цікава. Яким чином, я не готовий зараз просто ще сказати, бо до часу поїздки ще час є. Певний часовий лаг, то я думаю, що тоді.